Друзі, всім привіт! Доброго ранку! Як почався ваш ранок? Бо мій почався ось так, з косіння газону. Так-так, життя в селі – це не лише кава на терасі, але й косіння газону та інші справи. Як то кажуть, хочеш кататися, вмій саночки возити. І якщо хочеш бачити довкола себе якусь красу, то її треба створити. Нічого саме по собі не відбувається. Наш газон, <laughs> як бачите, не в дуже хорошому стані, але я вже перестала цим перейматися, просто монотонно, постійно роблю свою роботу щотижня, його скошую дуже коротко. Ну, радили мені так в коментарях і взагалі багато читала літератури, що якщо постійно газон косити, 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 то рано чи пізно він викоситься і гарно все щільно заросте і все буде гаразд. Тож я не втрачаю надії і продовжую свою роботу. Насправді мені подобається косити газон ось такою газонокосаркою. Це доволі зручно, не надто складно і, я б сказала, досить швидко. Ось цю всю ділянку я покосила десь хвилин за сорок. А якби ще тут не було так багато дерев, які постійно треба обходити і тут кружляти, то, мабуть, за хвилин п'ятнадцять-двадцять я б впоралася. А так, в нас тут доволі багато дерев. Думаю я про те, як це змінити. Не хочеться мені їх зрізати, подобається мені цей сад, такий молодий. У нас тут яблуні, персики, груші. Планую зробити довкола них такі круги пристовбурові, це трошки полегшить мені роботу, а також попри паркан теж маю план, як зробити по-іншому.
Обожнюю, як виглядає покошений газон. Правда, у нас такий собі газон. Ось тут більш-менш такий нормальний, можна сказати. Ну, якби був такий всюди, я була б задоволена, скажімо. Але є ось, наприклад, такі от лисини, ну, це були кротовини. Я їх розрівняла, але щось пішло не так, посіяла, і там нічого не проросло, бо є місця, де проросло, тут не проросло. Є кілька таких місць, тут теж була кротовина, ось там буду ще знову досівати. Але тим не менше, добре, що хоч так є. А зараз покажу вам, як я боролася з кротами. До речі, на газоні в нас більше немає, ну принаймні поки що. Не з'являлося ні свіжих кротовин вже так довго, десь місяця два. Брали ось такий препарат.
Це такі таблетки, називаються фостоксин. Він смердить, дуже смердить, і треба кротовину розсунути, знайти нірку і в ту нірку закинути таблетку. Потім це все заткнути, ну я кульком затикала, можна якоюсь пляшкою, ще чимось. Зверху я присипала землею і накрила каменем. І так воно у мене, ну принаймні тут на газоні, в цій частині подвір'я, кротовин більше немає, бо навесні це був просто жах. Ось бачите, що десь в мене залишилися камені. От там видно кульок був, так закрили. Воно смердить, і там по всіх тих шляхах розходиться цей запах. Ну, насправді це єдиний засіб, який дійсно поміг, бо всі гум... відомі мені гуманні засоби, типу з відлякувачами якимись там, тарахкалками, ну, нічого воно не працює по факту. І втрачається час, руйнується газон. Ну, це особливо стосується газону, якщо там, наприклад, на городі це, <laughs> можливо, там можна стерпіти, то на газоні це погана історія. І зараз в мене отам в кінці саду теж почали з'являтися кротовини. Тут, до речі, теж нічого немає. Отак, ну, я насправді здивована, бо минулого року тут все було в кротовинах. І е, зараз там буду... Далі теплиці з'явилися оці кротовини, і зараз в мене тут ще є дві таблетки, закину. Е, бажано вибрати якусь свіжу, там, сьогоднішню, скажімо, щоб легше було знайти саму нірку і так, як можна глибше це закинути. Ось такий засіб, скріньте собі, брала в звичайній ветаптеці, і він, здається, не дуже дорогий був. До речі, покажу вам ще ці квіти. Посадила я їх ось такий пластиковий контейнер. Не знаю, може варто було відкритий ґрунт висадити. Кажуть, що вони цвітуть аж до морозів, і написали мені дуже <laughs> багато людей в коментарях, що ці квіти називаються газанія або гацанія. Це африканська ромашка. Ну, як на мене, це чистий сонях. Просто подивіться. Ну, <laughs> до речі, вже починають розпускатися дітки, ну, інші квіточки. Ось цей дуже гарний. Гарна квітка. І отак вона мені гарно тут перед теплицею росте. Не знаю, можливо, варто було дійсно висадити в відкритий ґрунт. Поки що так.
П'ять хвилин, аби перевести дух, випити компоту, трішки відпочиваю і далі вперед знов до справ. Але навіть оці п'ять-десять хвилин просто посидіти на терасі і випити компот, це вже для мене частина такого, знаєте, сільського релаксу, відпочинку і бонусу за міського життя.
А зараз хочу познайомити вас з новим брендом екозасобів. Ну як новим? Для мене він <laughs> новий. Деламарк називається. Це український виробник. Ви знаєте, я продовжую шукати якісь екозасоби для дому, для прання, для прибирання. І ось сьогодні вам покажу ось цей. Якось ще раніше я мала засіб для прибирання кухні від цієї фірми Деламарк. Брала його тоді в Епіцентрі, але там він був за якоюсь такою захмарною ціною, і мені тоді здалося, що ціна якби себе не виправдовує. Зараз замовила безпосередньо у них на сайті, і там в рази дешевше. І, знаєте, можу сказати, що це непогана бюджетна альтернатива іншим екозасобам. Тішить, звісно, те, що це український виробник, цей ю ай ю, також їхня продукція, інший бренд. І сьогодні я вам покажу, у мене є кондиціонер для прання, засіб для прання дитячого одягу і порошок для миття в посудомийній машині. Взагалі, відколи в нас є діти, я стараюся брати для прання, особливо справді якісь екологічні, безпечні порошки, гелі для прання. Більше, до речі, надаю перевагу гелям, але цього разу спробую порошок. І знаєте, що мене ще дуже потішило в цьому упакуванні? Тут є шрифт Брайля. Для мене це такий, знаєте, рівень, це показник насправді. Ніде насправді такого раніше не бачила на побутовій хімії, або, можливо, просто я на це не звертала увагу, тут мене це дійсно вразило і зачепило. Хороший склад, немає нічого шкідливого, алергійного і практично відсутній аромат. А ось засіб для посудомийної машини – це взагалі була для мене така, знаєте, авантюра, бо я вже тривалий час не зраджую таблеткам від Сомат, постійно їх беру і нещодавно там прочитала інформацію, наскільки вони хімозні, і все-таки теж відчуваю, що від них є запах на посуді, особливо якщо на низьких температурах мити, або якщо це якийсь силікон чи пластик. Тож вирішила спробувати щось більш екологічне, більш безпечне і, можливо, дешевше в ціні, бо насправді таблетки від Сомату досить дорогі. Ну, хоча вони прекрасно справляються зі своїм завданням, вони завжди добре все відмивають, ніяких немає з цим проблем, але е, хотілося б щось більш безпечне. Отож, пробую цей порошок. Єдине, знаєте, таблетки, мабуть, зручніше використовувати, аніж отак порошок насипати. Та все ж спробую. Відправляю митися посуд, а тим часом йдемо поприбираємо у ванній.
Ще одна з причин, чому я шукаю різні екозасоби, бо, як бачите, дуже часто працюю без рукавичок. Знаю, так робити не можна, це шкодить нашій шкірі, які б екологічними засобами вони не були, та все ж не завжди під руками є рукавички, не завжди встигаю я їх одягнути, наприклад, коли мені треба лише там сполоснути е, умивальник чи протерти сантехніку. І тут, я думаю, слова зайві, подивіться просто самі, наскільки сантехніка блистить, нічого особливо не терла, не натирала, просто розпилила цей засіб, він має такий легкий квітковий аромат і все блистить, лише мікрофібровою ганчіркою протерла. А от засоби для прання я мала нагоду тестувати кілька днів, практично тиждень, а зважаючи на те, що в мене по два завантаження в день, то якби це достатньо, аби зрозуміти, підходять мені ці засоби чи не підходять. Ну, стосовно порошка, я не дуже люблю, власне, формат порошка. Мені легше гель, він краще вимивається і в самій машині, і краще виполіскується з одягу. Але ось цей кондиціонер мені дуже сподобався. Він практично не має запаху, але одяг дійсно від нього пом'якшений. Особливо гарно мені сподобалося, як він працює на рушниках в тандемі з тим, що, наприклад, запустити ще сушку. Вони взагалі тоді дуже м'ягесенькі і такі приємні. Словом, залишу вам посилання, де замовляла цю продукцію, якщо хтось шукає екологічні засоби для прання, прибирання і хоче, щоб це був український виробник, то раджу вам звернути увагу на Delamark та ю ай ю. А ще просто показую вам наглядно, як помила посудомийна машина з цим порошком. Ну, зазвичай найкращий результат можна оцінити по склу, по якихось склян... по скляному посуду. І ось тут якби цей порошок справився на відмінно. Все відмилось ідеально, немає абсолютно ніякого запаху, розводів. Словом, цим засобом я задоволена, навіть не думала, що для сомату може бути якась альтернатива.
Сьогодні хочу поділитися з вами ще одним класним рецептом з капусти. Хто дивиться мене давно, то знає, що капуста – це мій улюблений овоч, я її можу їсти в будь-якому вигляді. І знаю багато рецептів, що можна з нею приготувати. Сьогодні будуть капустяники або капустяні оладки. Це такий, знаєте, сімейний рецепт, мене його навчила мама, і я раніше дуже часто його готувала, а щось останнім часом призабула і вирішила, ось сьогодні згадала про нього. Зазвичай готую з старої, отак навесні, старої капусти, коли вона вже така трохи е, жорстка і якби іншого <laughs> нічого з неї вже дуже не приготуєш. Але сьогодні от в мене є
Молода капуста, спробую з молодою, думаю, це буде просто набагато швидше. Отож, для цього нам треба капуста, цибулька невеличка, манка, у мене тут десь три столових ложки, одне яйце. І зараз вам покажу, як все це готувати. Дуже все просто, але це неймовірно смачно. Я дуже люблю саме такі оладки. Ну, у нас їх називають капустяниками. І запрошую вас приготувати їх <laughs> разом зі мною. Якщо вам сподобався капустяний пиріг, який я колись готувала, і ви його пробували, багато хто в коментарях мені писав, що готував за моїм рецептом. Так от, якщо вам сподобався той пиріг, то цей рецепт також вам зайде, обіцяю. Що ж, давайте готувати. Ну, насправді, якогось надзвичайного рецепту тут немає, просто треба нашаткувати капусту, можна це зробити і в комбайні, і в блендері, як вам зручніше і якого розміру вам зручніше. Якщо капуста стара, то, звісно, краще це зробити дрібніше. Я так досить крупно нарізаю, додаю сіль і духмяний перець, заливаю це холодною водою і відправляю варитися. Якщо у вас капуста дуже молода, можете просто залити окропом, а якщо стара, то треба буде трішки проварити, аби капуста стала м'якою. Тим часом нарізаю цибулю ріпчасту і зелену. Можна ще додати кріп або якусь іншу зелень, яка вам подобається. Відварену капусту я зливаю через друшлак. Ну, насправді це займає хвилин п'ять, напевно, вона в мене покипіла, аби стала ось такою напівпрозорою, але не треба занадто сильно її розварювати. Я люблю, коли так хрумтить трохи. До ще гарячої капусти додаю манку і цибулю і залишаю вистигати, і манка за цей час має так від температури капусти трішки набухнути. Потім додаю одне яйце і спеції. У мене тут чорний мелений перець і е, сушений часник. Можна ще трохи досолити, попробуйте. І все вимішую, і можна смажити оладки. Обсмажую на олії до золотистої скоринки буквально по кілька хвилин, і найкращі такі оладки мені смакують зі сметаною.
Спробуйте, це насправді дуже смачно, а ще так по-весняному і ну, дуже легкий спосіб повечеряти, або навіть можна на сніданок таке приготувати. Всім смачного, пробуйте мої рецепти, пишіть відгуки, мені завжди цікаво, чи вдається воно у вас і чи так само смакує, як і мені.
Так, і офіційно заявляю, що це вже остання моя в цьому році, в цьому році <laughs> посилочка з, з рослинками. Ну, ці були, це котовник, просто я тут поливала, поскладала, щоб все зручно було. І тут в мене є кипарисовик Елвуді, гортензії три штуки, потім пахізандра, здається, <laughs> так називається. Це мені, до речі, порадила мій ландшафтний дизайнер, яка робила мені проект, взяти цю рослинку як ґрунтопокривну в тіньову зону, що вона гарно переносить тінь і застеляє така невисокий такий чагарник, який стелиться як альтернатива іншим ґрунтопокривним рослинам, наприклад, ялівцям. Спробую, не знаю, випадково натрапила на цю рослинку там, де я замовляю ось всі хвойні свої, і вирішила замовити, взяла три штуки, тут, до речі, їх можна поділити буде. Також ще одна гортензія, ця вже, і тут же мала би бути, мав би бути цвіт. А, ялинка коніка. Я хотіла Daisy White, але не було Daisy White, взяла коніку, але вона теж дуже гарна, я люблю ці ялинки такі. Так, перовські я вам вже показувала, вони, до речі, так гарно пішли в ріст, і ця трава, це теж показувала, просто принесла те, що зручно, щоб було поруч все полити. Ще взяла тис, у мене тут тіньова ділянка, щоб було щось з хвойних вічнозелених, і дві ялинки ось такі подушкоподібні. Забула, як вони називаються. І тепер це все добро, цей весь свій дитячий садочок треба поливати, поки висаджу, але сподіваюся, вже завтра все мені вдасться посадити.
І це буде дуже гарне поєднання ось такого кипарисовика з блакитною такою, зелено-блакитною хвоєю, ось цього котовника, він теж такий сизий. І буде ще міскантус з рожевим цвітом. Думаю, буде дуже гарно. Це для тої ділянки, що я вам говорила, під сіткою, як такий щит має бути від сусідів. І ще взяла таке добриво. Там воно на вагу йде, на кілограми, боже, які нігті. Е, ось таке. І тут сірка плюс магній. Це для кислолюбивих рослин, там гортензії буду підсипати ними. А ось це для всіх інших. Така комплексна підживка, Яроміла, здається, називається. Там воно йшло на вагу і вигідно було брати.
І завершити своє відео хочу ось цим чарівним спогляданням польоту лелек. Нас їх називають бузьки, і ось так сьогодні вони кружляли над нашою хатою. Насправді, ну, здавалося б, просто птахи, але це дійсно так заворожує, додає якоїсь такої величності і дуже хочеться вже дивитися в небо і бачити там лише птахів. Чого нам всім, друзі, і бажаю, нехай пошвидше закінчиться війна, нехай прийде мир у кожну хату, нехай у всіх все буде добре. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей, всім па-па, з вами була Юля.